Стоїть Чухайка, то щось знімає там. Ну, Давай удаляй візу. Чого він має удалять, не лізь на роботу? Житомир молодіжний, це орендар землі. В односторонньому порядку розірвав договір із ЖК Грінтаун. без рішення суду. Просто написали заяву поліцію, придумали якісь свої причини на це і підписали новий договір із молодіжний один. Коли я зайшов в цей кіоск, мені сказали, що моєї однокімнатної квартири вже тут нема, яку я повністю оплатив, а це 25 тисяч доларів. І я ж не один такий, хто тут купив, нас тут більше 30 чоловік. Змінивши планування і номерацію квартир, вони швиденько по другому колу почали продавати квадратні метри. Для цього знімають веселі відео, викладають в TikTok і YouTube. Їм весело. Наняли дівчат, рекламуючи ось так свій бізнес. Житомир на зв'язі з розташуванням поруч із природою. Підписуйся, ми чекаємо тебе на сторінці. У нас була зустріч із представниками молодіжного. Вони себе поводили агресивно, бикували, взагалі не представились. Розповідали нам, який поганий грінтаун. Ви в орендаря землі запитуєте про дії забудову. Ви заключили договір з Малькутом? Да, так ви ж знаєте, що це за людина. Що це Ми не... за людина? Ви б записали у чудака, у кому ви заплатили ви льо, гроші. Ну ви з цим чудаком заключили договір. Це не важливо. Говорили про овальні печатки в договорі у формі яйця це підробка. Це теж не ваша, а не ваша, не ваша печатка, а не, не ваш підпис. No. А печатка сосканірована. Не, не бачите, вона овальна. Відіється. Перестаньте, перестаньте. перестаньте. І що поняття не мають, куди грінтаун витратив кошти. Я, ми Я ми ми витрати. духом не знаю, ми ми куди так, вона витратила ці так, гроші. Так, І ніхто так, знає, що знає. Хоча тут було багато роботи зроблено. Фундамент, бомбосховище, перший поверх. Це все зроблено за наші кошти. Коли побачили, що я знімаю нашу розмову на телефон, хотіли забрати його. Мене побили. Один із них вдарив мене в голову, що я ледь встав на ноги. Що ти мене знімаєш? знімає? Стоять, та що це знімає там. Ну давай оддаляй відео. Оце треба сняти. Ми викликали поліцію. На другій зустрічі сказали, що мене не били і насміхались. А чого ви за мною тоді бігали? Чого ви мене били? З з, із твоїм синочком Ігорем. Я не бачив такого ви ж відео знімали. Для чого ви за мною бігали тут? Та ніхто за вами не бігав, що ви прийдете? Як це не бігав? От так. Та я тут бігав між машиною, між сином. Добре. Ви що, дуже боїться сильно, да? великі? що? щоб не з того Казали, йди доведеться. Спочатку буде, як то було піти в п'ятнадцятому, шістнадцятому році повоювати. Те, що він повоював, це не дає йому ніякого права знущатися з людини морально і фізично, забираючи його майно і кошти бити і знущатись, а потім з насмішкою говорити, що нічого не було. Посилати, щоб я комусь доказав це. Зайд, я бачу, Побігати. розводить, кидає людей так. на гроші. Так, Дови. і ще й розмахує руками. Дови. Та це доведено, це не відео знято. Він захищає вас. Я бачу, яке мене захищає, він чуть не вбив мене тут. Так, він тобі був після госпіталь. Ти, пов... ти повоював, а тепер можеш людей кидати, да, так? Бити людей і кидати людей на гроші. Вот. Да? Вот. Це тобі це дозволяє, да? привілегія. Да? Не то, не що, не що... що ти повоював, то ти, ти вже зараз можеш отак себе вести. Що ти з мене хочеш? Йди додому спати. Йди додому спати, я тобі кажу. Бі Бізнесмен він херов. Як бізнес іде, нормально? Нормально бізнес? Що там? Багато заробив, бабла? Ви кажете, де ваші гроші? І я питаю, де мої гроші. Скотина, блядь. Можна одне питання? Скажіть до нас. Ви молодіжний молодіжний? Скажіть, от дивіться, вам надали? Ні, не... Не, давайте не давайте слово. Я не молодужний. Я представник, представник поставщика матеріалів. Ні, так як є питання, я вам скажу. Не, так, не, давайте, не, чого? Дві, хай знімає. Так я от говорю на відео, ви послухайте, не, я представник вы, поставщика матеріалів.